Наші гусочки втекли з господарки на водичку. Неподалік від нас метрів 100, так скажемо. І вони знають, що тут є водичка, і собі тікають. Ми веземо на вечір нашим свинкам люцерочку в прицепі. Зараз будемо давати їм. Ось подивіться на цих пустунів. Тішаться водичкою. Для гусочки це рай. Ідуть наші гусочки з водоймища. Батько йде за ними. Тому що самі вони, певно, точно до вечора би не прийшли. Привезли ми травичку нашим свинкам. Зараз будемо закидати. Жо, красунька. Жо. Вони вже чекають, дивіться, як нюхають. Та. Ох, пахне їм люцерочка. Смакотулька, та. Зараз ми їм закидаємо сюди у цей отвір. Цей трактор трошки на ремонті. Ось це колесо пробили, відвезли до, так скажемо, на шиномонтаж, до майстра. Має десь заклеїти, треба буде бігти забрати. О, вони йдуть ще трошки пастись. Та не йдуть трошки попасуться. Та, ой, підемо до Настюшки. Настюша там ягідки обриває. Покажемо, які ягідки у нас вже. Сваряться з тобою, Настюш? А ну, Настюш, покажи, які ягідки у тебе. Ух ти, вже які. Ось трохи по ягодах попорпаємось. Ой, зеленкувато. Нічого, піде. Дивіться. Домашні ягідки не є великі. Невеликі, але рясні.
Ось такі.
Ну. О, ось такі, Настюша каже. О, дивіться, які гарні, аж блищить. Після дощику, дивіться, садочок наш. Які яблучка вже. Я там відео десь знімав про нього. Малини кущові. Ось дивіться, які малинки. Ну, позеленів. Досить гарно зазеленів. Гусочки втекли аж в той край. Там пасуться вже. Думають, би нас не чіпали. Та, яблучка пішли. Пішли яблучка до гори. Вон, дивіться, які вже гарні.
Зараз ми їм кинемо трошки люцерочки з города.
А, вони
Їх не треба кликати, ні?
Зараз що почне чамкати, вони приходять.
Кинемо їм люцерочки. А вони вже чекають. Це чорний кабанчик вроді. Ох, як нюхтить. А ну. Ні, це походу свинка.
Котики.
Другі, інші ще не чують під навісі. Зараз поприбігають.
Котики,
Але ж двоє ласують. Ось уже банда підтягнулась. Ще не всі виходять. По черзі виходять. Там зазирають загороди. Але пахощі тут стоять від цієї маси зеленої. М?
Ну що, буде їм.
Смакотулька їм. Та. Все вечеряють. Ті, що там ще в загороді.
Понаїдали.
Ну. О, дивіться. Маленьке, що? Ласують тут. О, кабанчик взяв, побіг. Ти бачив, він взяв у песок, набрав люцерни і побіг туди.
Ну.
Що, любиш? Тобі подобається, да? Смачне, ясне діло, що смачне. О, бачите, травоїдні. Траву люблять і все. Церкву понабирали повні ротики її. Всіх румигають. Наша кізонька, та, козулька. Воно молочко дає. Дивіться, який вимір в неї. Та. Вона добра кізонька. Мають тут. Батько їм люцерну на січкарні перерізує. І дивіться, яка гарна маса виходить. Вони не бідують. Трохи комбікорму даємо їм. Так. Сіль. Зараз дам їм ще солі. Бачу, вже закінчилась. Бачу, руки лежать вже. Йду по сіль їм. Що, і старушка зазирає, це її мама. Ось так набрали. Зараз ми їм дамо. Ходи, маленька, ходи, козулька. Дивіться, як любить. Ходи, давай. Давай, вибирайте собі тут. Так? На, мамулька. Ох, як вона любить, дивіться, бачите, сіль прям гризе. Давай, бери.
Їм подобається, десь колись і солі хотять. Бачите. Свинки кричать, зараз свинкам теж щось дамо. Ну що? Ну що ви, га? А? Розкажіть, що? Їда є. Ага, бігати хочете, та? Ну ми їх час від часу пускаємо, вони досить люблять побігати гарно, та? Нічого, ми зараз вам дамо травички. Цим ми теж даємо, кстати, зелену траву, люцерну. Вони досить гарно їдять. Ну, тихонько, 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 тихонько. Тихонько. Чого? Чого? Ну, молодці, молодці. Чемненькі. Це дві дівчинки. Дві дівчинки. Певно, будемо лишати собі. Так, що ж роблять наші курочки? Ага. Пацюнькають уже. Уже позаходили. О, зараз будемо їх закривати. О, дивіться, де вони висадилися аж. Все, вони вже відпочивають. Зелененької травички і нашим білявкам принесли. Давайте. Дивіться, друзі. Ми даємо. Люблять, ми даємо. І люцерочка тут є, все тут є. Тобто, і дощик пройшов, даємо. Вони люблять, їм подобається. Нема проблем з ними. Ось дивіться. Тут міточка, тому що ми кололи пару днів назад їх від укусів. Бачу, укуси проходять. Ось на плечах цяточка залишилася, але бачу, вже легше. Чи тому що жара спала у нас дощики почали перепадати. Но вже легше. Їдять травичку. Пройшов сьогодні дощик. Подивіться, як все ожило. Можна видіти там трошки далі, як земля парує, прямо ж просило все дощику. Садок ожив. На, Амурчик, зо мною мої друзі. Очей з них не спускаю. Трошки прогуляю їх. Йдемо зараз покажу. Будуємо у нашій стайнині перегородочки. Ось бірочки. Як садив ще. Забіг на хвилинку, друзі, показати вам. Ось тут у нас так іде строєчка така. Хто слідить за моїм каналом, той знає. Недавно я тут заливав, ось така стіночка вже у нас є. І виставлений перший ряд. Цегла завезена, цемент є. Що буде далі, друзі? Слідкуйте за каналом. Я буду все обов'язково показувати, ділитися з вами. Йдемо зараз наносимо водички на завтра вже, щоб був пісочок наш. Якось так, друзі. Так що стіночки кусок уже є.